Вітаю всіх! І ще відео щодо колоди Ленорман. Я хочу продублювати іншу колоду, це зовсім інша колода, інші енергії. Давайте подивимось ось що. Так. Активні бойові дії. Закінчення активних бойових дій припадає на осінь, зиму 25-го року. Листопад, грудень, кінець жовтня. Припадає закінчення бойових дій в Україні. Дивимось. Припинення обстрілів. Припадає на цей період. Дивимось. Масово про це обговорюється з партнерами. Ох, як хочуть. Ви, ну, це прям до цього йдуть. Роздоріжжя. Вибір. Ми на порозі вибору. Серйозний вибір стоїть. Україна перед вибором. ЗСУ. Це ЗСУ наші. Відразу скажу. По Ленорману мішка в мене ЗСУ завжди. Хто мене дивиться, знають. Ну, розбираємо. Втрата території. Матеріальні втрати. Оце все гімно вилазить. Угу. Думаємо. Ви знаєте так. Прийдемо до цього хитрими діями, непрямими. Щось втратимо, відмітаємо. Коса знову. А якісь новини будуть. Реальні новини, і буде цей вибір важкий для нас. І залежить це від чоловіка. Від якого? Всі знаємо якого. Угу. Очікуйте, любі мої, сонце. Сонце — найпозитивніша карта в колоді. Ленорман і Таро всюди. Це відповідь. Так, позитив, буде вам результат. Це буде важкий вибір. Важкучий вибір для нас, щоб це зупинити. З втратою територій. Так, ми погодимо, що ми щось втратили. Але цей вибір буде зроблено, тому що під кінець року ми вже будемо в дикій жопі. Все було. І мітла була, і коса була, і криси, щуриці були. Це важко. Дивіться, після щурів буде. Щури, змія. І вже книга йде. Тобто ми почнемо думати, що ми не витягуємо. Все, щоб не казали, ми не витягуємо. Буде, любі мої, буде, буде. Оцей вибір ми зробимо. Ленорман показує трошечки процес. А процес — це оцей вибір, як нам вчинити, щоб закінчити цю війну. І вибір буде на користь закінчення її. Звісно, буде щось втрачено по територіям. Це очікувано. До цього треба бути просто готовими. І все.